Привіт, друзі! Сьогодні пропоную пограти вам в таку гру, яка називається «Спіймай хмаринку». Ця гра є в нашому атласі першого-другого класу. Ось вона. Якщо атласу у вас немає, нічого страшного, пропоную зробити цю гру самостійно. Для цього нам треба шматочок картону, який ми вирізаємо всерединці, це буде наше віконечко, через яке будемо ловити хмаринку. Далі нам треба якісь вирізочки з газет, журналів, проспектів. Може, вони у вас є вдома? Я думаю, що точно є. Ось що в мене знайшлося. Я його наклеїла на нашу картоночку з віконечком. Таким чином, зверху ті хмарки, які зазвичай найвищі в небі. Це перисті хмарки, вони нагадують пір'їнки. Другий шар хмарок – це шаруваті дощові. Бачите, вони схожі на такі шматочки вати, але трошки такі темненькі. І сповіщають дощик. І нижній рівень – це майже безхмарне небо, яке сповіщує нам ясну, теплу погоду, коли можна гуляти і не боятися дощика. Таким чином ми наклеюємо всі ці зображення, використовуємо клей, дуже все просто, наклеюємо і отримуємо такі вісники погоди. Якщо в нас перисті хмарки, це нам каже про те, що опаді не буде швидко зараз. Якщо хмарки шарувато, дощові, це каже нам про те, що, можливо, буде скоро дощик. А якщо небо майже безхмарне або є маленькі хмарки, це теж говорить про те, що дощика не буде. Ось ми зараз дивимося у віконечко і ловимо хмарку. Ми бачимо, що небо у нас зараз у хмарках, напевно, схоже на шарувато дощові і, можливо, скоро піде дощик. Ось така гра. Грайте з задоволенням.